Зверніть увагу, тут закрився в підземному переході легендарний магазин жіночих трусів. Я його пам'ятаю з 96-го року. Він у нас на відео був ще в 2022-му точно був. А тепер його нема. Таке життя. Олені біля магазину Шен. Треба на той бік. На той бік робити не буде видно назву магазину. Ну, а як на мене, гарно. Якщо абстрагуватися. Так, йдемо. Зайдемо. Зайдемо в центр. З вулиці Галицької. Щось темнувато сьогодні в центрі. Бачите, ніби свято. А ніби і ні. Ну там, ого. Кав'ярні знов. В основному порожні. Нікого, навіть такій популярній точці. От вона вулиця Галицька. Їде автомобільчик. Треба бути обережним. А, це комунальний автомобіль, він може їздити навіть в пішохідній зоні, щоб вивезти сміття. Ангел. Та є вулиця братів Рогатинців. Ми нею гуляли в вечірню пору. О, ти ангел зблизька.
Староєврейська. Староєврейська теж сьогодні не є аж так дуже заповнена насправді. Треба сюди вийти все-таки. Краще йти зручніше. Треба йти до фотозон на площі Ринок. Там більше відчувається святкова різдвяна атмосфера. Новорічна різдвяна. Ратуша. Ну що, поки що ніде. Вертепи не чути, не видно, щоб виступали. Якби виступали, я би обов'язково зупинився кілька хвилин, ви подивилися, але самі вертепи ми бачимо, ходять, але виступів поки що не бачили. Це гарна фотозона з різдвяними звіздами. О, там виступ. Зараз ми підемо, подивимось виступ трошки.
Не знаю, що вона там фотографує щось.
Якось по 2 години.
Це закриті очі.
Уля! Ось наш папа сфоткає.
Не можна нарешті подивимося, що за виступ. Важко зрозуміти насправді, <laughs> що відбувається.